Пропоную уважно розглянути малюнки на відео. На кожному з них зображені діти, з якими відбуваються якісь події. Спробуймо розпізнати почуття дітей, які вони переживають під час цих подій. Ось хлопчик з цілою купою подарунків. Яке почуття він відчуває? Ну, звісно ж, радість. Ми бачимо на його обличчі посмішку. Хлопчик радіє подарункам. Погляньмо тепер на наступний малюнок. Як почувається дівчинка? Куточки її рота опущені донизу, а брови підняті догори, ніби дах будиночка. Так виглядає обличчя людини, яка переживає сум. Дівчинка сидить на підвіконні, а за вікном йде дощ. Мабуть, вона сумує, що не можна гуляти через дощову погоду. А ось у цієї дівчинки із поламаним велосипедом теж сумне обличчя, а із очей течуть сльози. Вона переживає горе. Їй, мабуть, дуже шкода, що так сильно поламався велосипед і на ньому вже не можна буде кататись. Розглянемо обличчя людей, які досліджують якийсь цікавий предмет. Їх очі широко відкриті, рот теж злегка привідкритий. Так виглядає обличчя людини, яка чимось дуже зацікавлена, відчуває інтерес. Ось два хлопчики сперечаються за самокат. У них брови сунуті донизу, рот та зуби сильно стиснуті. Їхні обличчя виражають почуття злість. А ці хлопчики разом катаються на машинці. Їх рот посміхається, а брови над очками вигнуті дугою. Так виглядає обличчя людини, яка відчуває радість. Хлопчикам радісно, дружно гратись. Спробуйте і ви пригадати події, коли переживали сум, злість, інтерес, Радість. А яке почуття ви відчуваєте прямо зараз? Виберіть відповідний смайлик. Як ви думаєте, чому у вас виникло це почуття? Намалюйте смайлик, який відображає зараз ваше почуття.